Це ще одне буде відео виживання в Київсь... ну, моєму князівстві, Остапгородському. Назва міста, тому і Остапгородське князівство. Ось це мій будинок, маєток. Ну, це така от тимчасова оборонна будівля, яка досить міцна.
Я вже, в принципі, від того періоду Русі трохи відкотився на це середньовіччя, що було. Ось це карта моя.
Мого міста. Тут мій храм головний, ось це якраз він. Е, тут у мене ферма типу, овець. Тут у мене я зробив тут типу, як вона називається? Канал невеликий. І якраз на тому каналі збудував вежу оборону. Ну, я ще не будував, це стіни, які збудовано коло міста. Золоті ворота мої, які ми ще в минулому відео будували. І трохи інфраструктуру покращив. Зараз вам все покажу. Ось це, пам'ятаєте, я починала будувати стіну, ось вона, яка вже стала великою. Вона майже все місто гортає. Ну, вона має бути набагато більшою, але в мене просто вже, мені вже реально нудно то все купати. Тому е, я, мабуть, коло моря робити не буду, бо все-таки море, як це як теж як укріпний пункт, то вежі такі. Тут ось це така вежа, в якій один поверх, а та така сама за висотою, якщо не помиляюся, вона двоповерхова. Угу, зараз покажу. Якраз ще будиночки, не пам'ятаю, чи всім показую, бо мені здається, тут нові понабудовував, вам не показав. А, та, я, здається, ось цей побудовав, вам не показую. Він досить подібний на той попередній, але трохи інакший. Тут два місця, як і тут. Ну, це мій будинок вже показував. Так, далі церква там, ну, ви її бачили ще раніше. Тут у мене один з виходів. Виходи в мене зроблені ось так. Ніби тут важіль і двері. Ой. Я закрився на вулиці. Добре, що я його не добудовував. Кінець. Ну, дайте коло стіни пройдемося. Тут просто дерев'яна стіна. Ось така. Вона мала бути якась більш прикрашена, але просто це дуже довго то все робити. Тому, на мою думку, зараз тут буде ще одна вежа. Я вже мітки позначив, але я ще не починав будувати. І головний собор у нас, о, мабуть, я його назву Софійський. Щось о, того типу. Е, м- так, заходимо тут в середину. Він досить великий. І тут я ще хотів другу частину поставити ось цих бінних блоків. Я їх навіть ламав, бо я хотів, щоб вони окислилися, але вони якось довго окислюються. Так, ось тут якраз, ну, такі полочки. Ну, прикольно, воно швидко окислилось, тому мені подобається. Якраз найвища вежа у всьому місті. З нього можна все місто побачити. Малі бійниці ніби. Ну, гарно вийшло. Тільки єдине, але в цій це, цьому, ну, церкві чи монастирі вже назвати можна. Я не знаю, його будови за типами Софійського собору. Він досить великий.
Так, він, ну, і він майже квадратної форми, крім ось цієї зали. Я може вам покажу її зараз. Е, але одне але я зверху не зміг хрест поставити.
Бо якщо із цільних блоків
Буду ставити, він буде якийсь надто
великий, а якщо не з таких, то він буде надто малий або якийсь мініатюрний, або нерівно.
Ну, тому, на мою думку, найлегше зробити ось так. Ну, мені подобається, в принципі. Так, я не пам'ятаю, чи вам показував. Е, ну, я, я ось це вам показував тут все. Е, що ж вам ще показати таке? Е,
А, я ще зробив.
робив ще один прорив мої технології. Це, ну, я рив торговельний шлях. Ну, я теж робила торгівельні шляхи, викопували ті. Ось ця вежа у нас з бійницями, звісно, це досить гарна вежа, мені вона подобається. Так, відкриємо. Ну, не будемо закривати. Тут я собі ферму зробив, щоб о, виробляти їжу. Картопля, пшеницю, воно вже все доспіло, я ще не зібрав. Е, то вже ніч, так? Добре, скіпну ніч і тоді вже піду далі. Дивитись. Покажу вам то все. Я ще, звісно, до цієї хати не привик, до тої нової. Бо я недавно збудував, в принципі. Е, ось так. Ну, вона повністю з каменю збудована, в принципі. Але видно, наскільки тут місто велике, порівняно те, що воно містилось на двох картах. Ні, навіть на двох, на трьох, якщо з цією, ну, церквою, монастирем, я не знаю, чи собором. Е, добре. Ось тут ви бачите скриню, ось тут я, я всі свої цінності ховаю. Бо другий поверх в мене ось такий. Ну, лише бійниць, тут пусто, в принципі. Я щось не знаю, що поставити. Трохи професій переніс, щоб вони якось були тут. Селян починаю розмножувати, тому їх досить багато зараз в мене живе. Е, добре. То зараз, може, щось почнемо будувати. Або добувати якісь ресурси, то можна теж так зробити. О, я мав вам канал показати, який я вирив. Я його дуже довго, ну як, десь хвилин з десять рив. Дуже довго. <laughs> В лапках. В... Е, складність була через е, то всю повністю заповнити водою. Ось це була складність основна. А так, то все було досить легко. Так, виходимо. Заходимо на лодку.
І пливемо в цей бік. Тут ніби все як було, але зараз побачите, що я зробив. Ось тут якраз було таке місце, то я в ньому прорив ось такий канал. Ось це все канал, я, я рив. Ось це ще я рив, пустелі. Я навіть перекривав, щоб вода не відтікала, ніби дамба кам'яна просто. Е, ну, щось якось лагає сильно. Е, так, тут ніби пустеля, пропливаємо. Тут була така бухта, це вже була бухта ось ця. І тут я ось, ось це якраз кінцівка каналу. Тут, бачите, тут просто низовина була, то я просто частину з піска зробив так, щоб воно не залило все. І все. І далі ми виходимо в океан. Чи це не океан? Досі не зрозумів, чи це річка велика, чи океан. Ну, в принципі, досить прикольний, так придумав.
Ой, я ще вам не показав найбільшу свою вежу.
Ну, вона з всіх найбільша, хоча я ще не добудував, звісно. І я, мабуть, в цьому відео якраз ми її добудуємо. І, мабуть, на цьому наші випуски про Київській Русі призупиняться і почнуться нові відео по новій країні, звісно, бо я хочу багато чого успіти зробити, але, але не бійтеся, ще випуски по Київській Русі будуть, просто, просто я зараз призупиню цей процес, бо тут досить багато роботи. Це все. Тому я довго відео не зняв, бо збудувати ось таку велику махіну з дерева. Ви не уявляєте, скільки я стаків деревини на то витратив. Я добував стак і просто його витрачав звідси. Потім ще один стак і так багато разів. Е, добре, ну, у мене сокира є, тобто мені зараз нічого не потрібно. Не розумію, на що я тут будував, як я мав там будував. А, то я раніше будував, добре. Я зробив таку. Якраз найбільша вежа. Ну, в... якщо дивитись за висотою, порівняти з містом, то вона навіть не найвища. Але якщо подивитись від її початку, то вона найбільша. Звісно, її можна пройти зараз без всяких... Просто пройти її можна, але пропливти на кораблях треба відкривати ось ті люки. Ось ті люки відкривати треба. Щоб пройти на кораблях, вам так задумано все було. Давайте зараз вам її покажу згори. Ось вона. Е, добре, то давайте її добудуємо до кінця вже. І щоб ви знали, я не люблю рубати високі дерева, бо потім їх незручно рубати. І у мене ось тут, пам'ятаєте, був коло цього монастиря був ліс, але той ліс був зазвичай з низькими деревами. Там зараз купа високих дерев. Ні, воно ось тут, отак. Високих дерев. Я навіть планую в майбутньому ті дерева не зрубувати, а зробити ніби не парк, а ліс з високими деревами. Дивіться навіть. Ну тут такі досить середні дерева. Ось тут якраз такий район, там, де високі дерева. Тут найбільше я вирубував, навіть саджанці є. Е, тут саджанці. На місце кожне дерево, яке зрубую, ставлю саджанці, тому ось так.
Ну, мені навіть подобається, що воно так виходить. Ось цей ліс мені він. Якщо він всі будуть такі високі дерева, це прикольно буде. Звісно, вони не дуже естетичні, але це навіть, ну, якщо дивитись, я якраз хотів навіть так зробити такий гайок невеличкий. Ну, звісно, мінус, що якщо він буде досить великий, там буде досить темно і монстри будуть спавнитися. Але якщо освітити його, це взагалі не страшно. Добре. Угу. Далі. двадцять одне дерево. Мені здається, достатньо, і так має лише кінцівку закінчити і все. Довершити. Чи ні? Чи довершити нема такого слова, щось не впевнений. <clears throat> Е, добре. Заходимо. Вхід буде з двох боків, тут буде стіна, ось тут іменно перед тут йти. У мене все задумано так. Вона має огортати весь ось цей монастир. Бо ну, я просто захотів, але тут така гарна була ділянка, тому я її збудував цей монастир так досить далеко від міста. Ось такий. Він, га... ну, він гарний. Бійниці, тільки не до всіх бійниць є, наприклад, вихід. Але це невелика проблема через те, що, ну, середньовіччя, якщо нападали, то ж могли зробити якісь сходи, якщо якийсь напад буде. Бо добре. Добре, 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 добре. Ага, я зрозумів. Чи ні? Чекай. Так, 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 так. Я розумію, що я робив, і розумію, в чому була моя помилка і чому я перестав це робити. Ось тут мали бути не ось такі звичайні блоки. Тільки я не знаю, який мені дах тут робити. Щоб в кінці з дахом то все не зіпсувати. Звісно, на другий поверх на драбині підніматися, але високе дерево. І я думаю, ось тут зробити, так докінчити, зробити декілька веж і навіть далі не продовжувати тут будувати якісь укріплення під морем. Ось так. Тобто мені лише ще ось тут забудувати. Звід, звідти аж до сюди. Ну, все одно досить багато роботи. Ну, наступне відео зразу зроблю міні-спойлер. Е, він буде вже по новіших часах, не по середньовіччі, буде вже по новітньому часу. Чи, так, по новітньому часу. Тобто, досить цікава тематика, вона мені подобається. І це якось, ну, і просто легко, коли ти маєш в тій тематиці, тобі можна буде легко ресурси добувати. Ну, набагато легше, ніж зараз. Будуть ферми лише такі звичайні, без автоматичних. Добре, я, мабуть, вже великий спойлер зробив. Е, добре.
І плюс я в цій тематиці в того часу досить гарні будинки будую. Тому не знаю, чи вони насправді гарні. Ну, друзі кажуть, що гарні. <laughs> Добре. Ну, хай буде бійниця, вона хоч трохи за- закрита. Ой, і тепер кінцівка. Угу. Як так зробити, так, щоб в кінці то все не зіпсувати? Може зробити так в довжину? Чи... Ну, я знаю, що я зроблю. Так, мені треба, звісно, півблоки. тринадцять якраз то все на півблоки перероблю, мабуть, вистачить. двадцять чотири. Дайте поставлю замість ножичів. Ножиці. Угу. Так, далі робимо. Так, так. Е, о. Я вже, вже ніч настає, тому прийдеться вертатись. Так, в мене є хоч... Мені камінь треба для наступної сокири. Зараз добуду перші ліпші шахті, яку знайду. Якраз тут в мене шахта. Так добре, що в мене шахта в центрі міста. Це так зручно. <clears throat> Немає якогось камню, три камні треба добути. Зразу знаєш, що робиш? Стаєш безстрашним. Стрибаєш в воду. Падаєш. А тут зомбі можуть бути, тепер я не безстрашний. Страшно, страшно. Раз, два, три, все. Вертаємося назад. Тільки на низ варто не спускатися, там багато монстрів. Хоча там трохи освітлює, але там досить небезпечно. Йой, йой, ніч, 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 ніч. Зараз ще вони мене зверху будуть скидати. Ні, такого не треба. Я його збудував ось цей свій маєток на такому підвищенні, тобто він досить гарно оборонне приміщення, якщо так дивитись, стратегічного плану. Ну, щоб ви розуміли, я планую стіну зробити звідси. Бачите, в мене навіть мітки вежі є, ось якраз. Звідси потім піду на ось цю карту виходить. Ото все, ото... Ой. Боже, да... Ні, один чотири на нуль чотири, та ось це. Так. Е, потім ось цю пройду карту, вона буде ось тут якраз проходити, якраз до цієї стіни пройде. І ще ось тут будуть невеликі фортифікації, і ще до кінця ось це зроблю. І все, решта мені не потрібно.
Боже, мене нервує, що він тут сидить весь час. Може, там якийсь обладунок крафт? Ну, я щось потім придумаю в майбутньому. Ой, я собі лук скрафт, я не знаю, на що він мені потрібен. Я його просто скрафт. Мені здається, що павуки лазять. І де вони можуть лазити? Риторичне питання, риторичне. Якби я мав сідло, я би осідлав цих ослів, ну. Не сьогодні, не сьогодні. Бо жалко, що в цьому лісі нема. О, я колись в цій скрині тримав дерево. Мені здається, в мене, може, навіть є ще колишнє дерево. Випало. Е, так, я щось вже забувся, про що я говорив. Е, значить, йдемо добудовувати. <clears throat> А, я хотів піти до цієї скрині, подивитись, чи тут та нема деревини, бо якось добула. Ой, якраз яблучко зберу. О, ви думаєте, о, щоб зрозуміли, скільки я дерев добув, десь з кожного десятого яблука випадає, з кожного десятого дерева зазвичай випадає яблуко. Так? І зараз я вам покажу, скільки є яблук. Ні. Ну, може, брешу, не з кожного п'ятого, мабуть, яблука. Якщо дивитись порівнювати. З зрубаних дерев то десь яблук. І ще я не всі яблука забирав. Тому зараз ви бачите мене в інвентарі. Скільки п'ять яблук, то двадцять п'ять дерев. Можна так. Ну, може, я трохи перебільшую, але в мене просто тих яблук сорок одне, сорок шість вже. сорок шість яблук. Це скільки треба дерев нарубати, щоб добути сорок шість яблук? Це яким треба бути е, дураком? Інакше не скажу. Боже, так не люблю всі низькорослі дерева. Вони так. Якщо я хочу зробити тут парк, ось ці дерева маю в першу чергу зрубати. Я хочу, щоб тут був такий лісочок. Гарний високий лісочок. Тут не буде дерева для виробки пізніше. Ну, зараз будуть, але пізніше не будуть. Фух, от тому я й крафчу. Добре, дайте скрафчу якраз. Бо ж то ж до найближчого верстака так далеко йти. І тут в мене верстака нема. От як назло, коли треба верстак, його нема. Я десь крафту десь за це виживання десь шість чи сім верстаків. Я їх по кожній хаті майже ложу, ті верстаки. Не знаю на що. І тому річ, я тими верстаками скористався два чи три рази. А потім бігаю. І крафчу нові верстаки, бо мене нервує то. Е, добре. Дорубаю то дерево і вже, мабуть. Боже, то я легендарний крафт зробив.
Е, добре. Марія кожна Майнкрафт. Добре. <clears throat> Ну, ну, мені подобається церква, тільки тут деякі погрішності є. Ну, на мою думку, коли будував. Але воно, мені здається, навіть ті погрішності, після, завдяки ним навіть це вийшла, ця церква вийшла кращою. На мою думку. Там погрішності дуже малі, наприклад, е- там один, там просто два блоки підряд однакової товщини, ось таке. Що там мало не мало бути, я погано підрахував, то все. І воно не так гарніше вийшло. Тому... М. Я пам'ятаю, я недавно тут зробив велике дерево випадково, подумав, що то мале дерево. Так було обідно. А потім вже не хотів о, лагодити його. Вже було запізно. Коли я згадав, що я не маю рубати велике дерево. Ну, ось таке. Ну чого, чи цей ліс вже вище, чим був колись, все одно. Середньостатистично він росте. Тут така сама ситуація. І я зараз б'ю, щоб тут зараз не виросли великі дерева. І... Добре. Я хотів зробити тут там, дайте п'ятнадцять, дайте двадцять сім якраз, двадцять сім. Зараз зроблю тут півблоки. Я хочу зробити такий дах з півблоків. Я люблю півблоковий дах. Це, мабуть, він мені подобається, цей дах ще з тих серій, коли я ще виживав в Римській імперії. Ті, ніби виживав, це було... Е, ну, ну, я відтоді будую такі дахи, вони мені досить подобаються. Звісно, їх будувати легше, красивіше з різних матеріалів. Але навіть якщо дивитись з одного матеріалу, це досить непогана така тактика. І тому річ, цей дах дуже економний. Ну, в Римській імперії будував, по-перше, що це було, ну, подібно на Рим, а по-друге, економно. Ну, і це реально такий спосіб будівництва навіть для інших відео, яке я використовую. Чи на якихось серверах я граю. Це набагато легше. Як вони будують ті дахи сходів, всі гравці, витрачають цілу купу ресурсів. Ну, ну, звісно, зараз я трохи відхилився від теми Ки... Русі. Русі будемо, чи давньої Русі, будемо так назвати ліпше. Бо Київську Русь термін придумали московські історики, тому не будемо. Е, тому... Але все одно в мене виживання, воно мені подобається. Та я, я просто виживання будую собі князівство, розбудовую як хочу. За своїм стилем. Ну, церква якась, звісно, за стилем Русі, будемо так називати, але...
Але все одно. Якраз зараз добудуємо. Смолоскип поставив, якщо не побачила недавно. Так, так, так. І останній блок. Так, я все хочу заповнити, та нібито. Давайте зараз подивлюся, чи я все заповнив. Так, тут все заповнено. Ну, звісно, дивно виглядає, але все одно, якщо так придивитися, навіть досить прикольно виглядає. Так, які тут двері поставити? Ну, не знаю, які тут двері. Теж, може, пізніше поставлю. Непогано так вийшло. Добре. А це якийсь якраз другий берег. Це якраз річка розділяється, як півострів ось це. Як я розумію. Так, це півострів такий, невеличкий, на півострів. Е, він буде оборонятися якраз, як я зараз буду йти, ми зараз дойдемо до золотих воріт. Чи як їх правильно називати? Ну, золоті ворота, чи якось, може, якусь свою назву придумати, тож там ж були золоті Софійські ворота. Остапові ворота. <laughs> Геніально. О, собака. Я тільки що згадав. Якщо та собака серйозно ще з тих перших серій там висить, я про неї забувся, це буде просто. Я реально, мабуть, про неї забувся. Я для неї досі кісток не достав. Боже. А ні. Її вже нема. Я, мабуть, я, мабуть, її випадково розв'язав когось. Ну, жалко, звісно, але не так, щоб дуже. І так, вона часто тут лазить. Ну, добре, мабуть, на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд. І всім до зустрічі. Всім па-па!